У Наталі заквітли еустоми, а мої сидять, а в них такі гарні-гарні. У нас пішов дощ. Гляньте, що робить. Вона не може ж вийти, бо дощ. Іди на пільоночку. Дивіться, який дощ. А я туманом поливала вночі. Ну нічого, не завадить. Все зазеленіло. Гарно. Ой, ну йди, ну побіжи, я помию лапки. Давай. Біжи, біжи. Біжи. Ні? Ну і прохолод. двадцять плюс двадцять один пише. Ну, так, такі перепади температури. Ну, біжи. Ні. Ну, пішли додому. Пішли? Ну, що робить? Ну, що? Ну, йди. І не сюди, і не туди. Ну, Фенді, давай. Давай. А, додому, ну, пішли. Фендюш, не чіпай його. Не чіпай, він кушать просе. Фенді, не можна. Не смій. Фенді. Фенді. Дивіться, хвоста хоче його зачепити. Я йому винесла, він голодний. Ой, ви дивіться, що робиться. Фенді! Він же голодний. Утік. Я кусочок ковбаски винесла. Хай їсть. Їж, їж. Фендюша, не будь така вредна. Ти дома живеш і в тебе все добре, а він непонятно. А може, його не годують? О, поїв. Фенді, Фенді! Розбишака мала. Тобі таке не можна кушать. А йому можна. Облизується. Ось о. Бачите? Ну, таки трішки підкріпився. Воно смачненьке. Нас тут дощик налив. І сьогодні Фенді.
Без роботи. Але я знайду собі. Я хілат заліза зробила розчин. І сьогодні третій день після того, як я поливала. Так, ну да, де ж його скільки взяти? Ми теж любимо ковбаску. От, і там говорять, раз в три дні їх треба петунії підливати. Ну і ось я хочу сьогодні цим зайнятися. І може ще чимсь, якщо дощ не пуститься знову. Бо тут такі тучі, ось о, навіть, можна сказати, просто затягнуте небо. <laughs> Дивіться. Кусочок ще давай. Фендюша, ну ти ж не голодна. Не... <laughs> Чудо, все. Ну, вже все, сірий. Все, сірий. Покоцаний ти страшне. Ну, все. Нема більше. Нема, дивись, нема. Нема, нема. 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 Ну що ти мої <laughs> руки будеш їсти, чи що? Фенді, не можна. Сірий, все, все, все. Все. Нема, дякую, так? Ну і ладно. Ага. <laughs> Що ти чихаєш? Що ти чихаєш? Пішли квіти поливати. Все. Де ж можна так набрати? Да. Кашу ж поїв раніше, а то була закуска. Угу. Все. Ну, оце в мене ці, що в них листочки е, такі бліді. І я ось зробила на два літра розчин хілат заліза. Я вже розповідала, на літр води тут треба чотири грами залізного купоросу і два з половиною грама лимонної кислоти. Все це окремо заливається, потім в лимонну кислоту додати залізний купорос, розмішати. І оце воно такий розчин виходить. І поливати треба, щоб уже петунії були мокрі, що їх не треба заливати, якраз дощ їх налив. І зараз я їх теж позаливаю. Це я другий раз всього їх заливаю.
Поки що результата нуль. Може буде пізніше, ну поки що нема результату. Потім пообриваю тут цвіт, пообрізаю. Так, сюди ще добавлю. І буде мені ще, ну, більше в мене немає, всі такі нормальні. От і ще буде на один раз через три дні. Тепер, де тут у мене вже відквітували, я туди кидаю, потім збираю там. Зараз пообрізаю, щоб дали квіточки ще. В цьому році щось вони не дуже так. Чого вони оце захворіли, що їм не хватало, я не знаю. Ну, а тепер спасаю оце, бачите, як рятую. Ну, сподіваюсь, що щось із цього вийде. Так, майже все. Ой, якісь вони такі хиленькі є, поганенькі. Але нічого. О, скільки відквітло, я навіть не бачила ось. Квітуйте далі. Так, все. Та вроді все. Тут ось скільки вже наобрізала, а чогось не пускають. Квіти не даються. Отак. Так, і тут зрізати треба. О! І цей відквіт уже. Давайте, давайте. Ну, я хочу, щоб ви ще мене радували, так? А ви не хочете. Я на слідущий рік не буду вас купувати. Квіточки. Все. Отак. Оце у мене оцей зорепад, називається квіточка петунія. Вона отам росла. І сьогодні така сприятлива погода. Думаю, я її хочу посадити в кашпо. Просто я не пам'ятаю, вона ампільна чи не ампільна. І якщо це ампільна, я просто її, можливо, лишу таку, дуже ж гарна. І оце вже одна відквітла, а друга почала квітувати. І я посадила, в мене оце кашпо було вільне, я сюди посадила. Бачите, як гарно.